Так, друзі, ось в розібраному стані ви бачите плати до цього КС3М. Далеко цей пил не затягнуло, буквально зсередини, але це вже вплинуло на температуру самого Асіка, на його продуваємість, якщо можна так сказати, і на температуру чіпів, ну і загалом на температуру, на роботу Асіка. Ще ось вентилятори. Ну, стан печальний. Нічого, ми це все поправимо, виправимо. Ну і сам корпус. Все почистимо, зробимо, буде Asic ще довго працювати. Можливо, ще замінимо термопасту, це вже майстри нам скажуть. Щоб такого не
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.